Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами. Всі просили подивитися масований удар двадцять четвертого. Чи буде масований удар двадцять четвертого лютого по Україні? Чи будуть ці наші вороги бити двадцять четвертого по Україні? Давайте подивимося. Будуть. Вони планують це робити. І е, в планах, м, я вам так навіть скажу, знімала відео сьогодні я про літаки, е, про літаки саме над Кривим Рогом. Так от, я вам скажу, що ті літаки, які зараз стягуються, от Росія стягує, вона має намір, вже дивилась я, але хочу розказати. Дивіться, для чого вона їх стягує. Літаки, які стягує зараз Рашка, то для, має під собою підґрунтя двох цілей. Перше, це захисту, тому що вони е, закупились памперсами, що ми їх будемо двадцять четвертого теж вітати. А друге, те, що вони хочуть нанести теж удар. Тобто оці літаки будуть, знаєте, як поділені, поділені навпіл, ну, можливо, навпіл, так? Поділені, поділені на дві частини, щоб а, саме одна частина це був для захисту російців, а друга частина це будуть наносити нам, нас вітать. Вітать. Е, хочуть вони паралізувати все, що можна паралізувати у нас двадцять четвертого числа. Нанести, щоб було більше, максимально більше жертв. Ем, максимально більше жертв. Куди будуть бити? Так, дивіться. Мирні. Мирні частини. Так, е, скажу, бити будуть по е, якимсь об'єктам, які, е, щоб було більше жертв. Отак. Тобто будуть і стратегічні об'єкти, куди вони будуть лупити, але будуть і об'єкти, які є просто, ну, наприклад, будинки, розумієте, так? Тому, будь ласка, в оті дні, там, двадцять третього, навіть двадцять другого, з двадцять другого по двадцять п'яте, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що, ну, буде гаряче і будуть випускатися дуже багато, навіть можна сказати, що різного озброєння.
І ракети, і кінжали, і все може бути. Я не хочу вас налякати, але я хочу вам донести ту інформацію, що не треба нехтувати. Якщо ви чуєте повітряну тривогу після там, двадцять другого, будь ласка, зберіться і підіть в укриття. Так, чи вдасться расосейцям? Ну, скажу так, що щось і вдасться, так. От щоб повністю все не вдасться. Чого? То, що буде відбито нами, але, зараз подивлюсь, що паж, паж, ну, це четверта частина, бо це не король. Значить, дуже важко якось їм буде. Ну і нам після цього теж. Дивіться, все те, що вони задумали, бити куди, не вдасться, все. Але попадання будуть. Попадань буде немало. Так скажу, четверту частину десь, десь буде. Давайте так, по одній карті зараз розкладу, куди найбільше будуть бити двадцять четверте, двадцять п'яте. Там ще розклад буде на наступний тиждень, але давайте швидесенько. Київ, Київська область. Київ, Київська область полюбе буде. Отак вам скажу. Так, Чернігів. Так, Суми. Так, Харків. Е, так, але буде збиття. Полтава. Полтава. Більше збиття випадає, чим попадання. Черкаси. Черкаси попадання. Житомир попадання. Рівне попадання. Волинь. Е, думаю, що буде відбиття. Е, Львів. Ну, думаю, що відіб'ється. Але десь все-таки може прилетіти як е, залишки. Так, Івано-Франківськ. Івано-Франківськ буде важкувато. Закарпаття. Дивіться, буде і відбиття, і десь будуть залишки. Будьте уважні. Чернівці. Чернівці, у них є якийсь план на Чернівці. Щось там в Чернівцях буде не те. Щось кудись, навіть три об'єкти в Чернівцях, куди вони хочуть влучити. Летіти буде, чи влучить? Я думаю, що щось буде збито, але десь щось можуть і влучити. Тернопіль.
Тернопіль не влучать. Хмельницький. Усьо буде ок, але не в самому Хмельницькому, знаєте, як е, ті стратегічні об'єкти, які вони зібралися бити в Хмельницькому, вони не зіб'ють, але частота десь буде летіти так, що будуть руйнування. Так, Вінниця. Так, Вінниця буде важкувато. Одеса. Сонце. Е, дивіться, десь можуть в якийсь об'єкт влупити так, що буде пожежа. Так, Миколаїв. Пожежа і е, якась ем, інфраструктура. Херсон. Та, Херсон, це зрозуміло. Херсон будуть жертви. Херсон, жертви йдуть як дитячі. Тому будьте, будь ласка, обережні. Кропивницький. Кропивницький є, є план, але як збиття більше йде. Як більше збиття. Ну, Крим не інтересно, що там буде в Криму, правда? Е, так. Е... Донецька. Ну, на Донеччині там буде дуже Луганськ. І Луганськ. Ну, Луганська область менше будуть якось бомбьожок, а от Донецька буде, будуть вони лупити по області. Ось такі у нас справи. Дивіться, продивилася всю Україну на двадцять четверте число. Те, що хвилювало, все зробила. Дякую вам дуже за увагу. Будь ласка, бережіть себе, бережіть Україну. Україна перемогла і дякую вам, що ви зі мною.